Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вітаю! Час новин на Суспільному Черкаси. В студії працює Аліна Бережна. Жестова мова Галина Абраменко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Рятувальники нагадали жителям Мошен про правила експлуатації печей, як часто через їх порушення виникають пожежі.
На жаль, маємо статистику по збільшенню загиблих.
20 мільйонів гривень для ЗСУ. Яку техніку закупили та які підрозділи підсилять нею.
Перш за все, ми маємо допомагати нашим оборонцям.
Черкаський гурт «SPIV BRATIV» співав для військових у лікарні. Як оцінили творчу реабілітацію поранені.
Слухаю тільки українські патріотичні пісні.
У 10 будинках села Мошни рятувальники перевірили стан пічного опалення та нагадали правила пожежної безпеки, розповіла Суспільному речниця головного управління ДСНС в області Юлія Норовкова. Такі рейди проводять через збільшення кількості пожеж. Каже, з початку року зафіксували 1664, з них 184 саме через порушення правил експлуатації печі. Які порушення фіксують найчастіше, бачила Наталія Черкашенко.
Для перевірки стану печі рятувальники заходять до оселі пані Анни.
Ваша піч не готова до опалювального сезону. Ви порушуєте правила безпеки в побуті. У вас тут горюча основа, це килим. У вас повинен бути металевий лист розміром 50 на 70 сантиметрів, як мінімум. Вона не побілена, тріщини маєте. Це все дуже небезпечно.
До села жінка переїхала разом зі своєю сім'єю 1,5 роки тому із Святогір'я, що на Донеччині.
Працювали в Краматорську, повністю втратили будинок. Надали житло і все необхідне, все безкоштовно.
Про правила користування піччю, говорить, знає.
Всі зауваження ми, як буде в наших силах, ми все-все реалізуємо.
А от пані Світлана піччю не користується 5 років, бо, каже, вона обігріває лише дві кімнати у будинку, тому перейшли на газове опалення.
Ну, газове опалення, воно і безпечніше, і краще.
Та, говорить, не виключає, що в майбутньому буде користуватися і пічним опаленням, тому слухає поради від рятувальників.
Ні в якому разі не зберігати оці всі горючі предмети, що ви маєте тут. Вона повинна бути пофарбована.
Я розумію, як нею користуватися, щоб вона і чиста була, щоб на ній не було ніяких оцих всіх предметів.
Такі рейди здійснюють від початку опалювального сезону, розповідає речниця головного управління ДСНС в області Юлія Норовкова. Саме тоді збільшується кількість пожеж у приватних будинках.
Зараз ми дуже активізували цю роботу в усіх районах Черкаської області, тому що, на жаль, маємо статистику по збільшенню загиблих через пожежі в побуті.
А саме отруєння чадним газом.
Серед порушень, каже, найчастіше виявляють.
Розташування легкозаймистих матеріалів біля печі, що може призвести до пожежі, відсутність металевого листа 0,5 на 0,7 метрів перед топковим отвором.
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
73 дрони, планшети, ноутбуки та 3 пікапи передали сьогодні військовослужбовцям із Черкащини, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Підсилення закупили на 20 мільйонів гривень. Це гроші із територіальних громад, громадських організацій та обласного бюджету. Техніку розподілять між бригадою тероборони та підрозділами для захисту неба.
Бачимо, що і громада, і волонтери не здаються, точно так же працюють, збирають кошти, підтримують наші Збройні сили, зокрема наших рідних підрозділів, де в тому числі проходять службу черкащани.
Проаналізували проєкт бюджету міста на 2024 та визначили на пріоритетні витрати. У Черкасах у суботу відбулося громадське обговорення головного фінансового документу, розповіла Суспільному модераторка заходу Вікторія Феофілова. З її слів, участь міг взяти кожен охочий. Все для того, щоб у наступному році депутати більше грошей спрямували на підтримку ЗСУ. Запросили на захід і представників влади. Як усе відбувалося, далі у сюжеті.
Також акцизний податок – це паливо, алкоголь, тютюн. Акциз з нього платиться. І це місцеві податки.
У обговореннях та дискусіях черкасці аналізують бюджет міста на 2024. Волонтерка Оксана Савченко розповідає, ця тема для неї була складною та поступово вона її вивчає.
Я походила останній місяць на бюджетні комісії, на сесії до міськради. Я вникла в процес.
Долучитися до обговорення бюджету міста, додає, для неї важливе завдання.
Ми зараз тут всі разом, нас багато, нам в першу чергу не все одно, і ми налаштовані дуже серйозно на те, щоб в наступному році не було марнотратства, і наша задача докласти всіх зусиль саме до цього.
Обговорення бюджету стали продовженням мітингів, на яких черкасці вимагали від мера та депутатського корпусу спрямувати кошти для ЗСУ, розповіла модераторка заходу Вікторія Феофілова.
Мети цього зібрання, власне, дві. Перша мета – це показати громадянам проект бюджету на наступний рік, пояснити, як він складається, з чого він складається, які надходження, які витрати. А друге, разом з присутніми представниками міської влади обговорити, як можна його спланувати так, щоб якомога більше грошей пішло на підтримку Збройних сил України.
Напрацьовані за результатами зустрічі пропозиції громада направить до міськради, розповідає учасник обговорень Іван Подолян. Серед них продовжити програму підтримки ЗСУ, скоротити витрати на благоустрій, фінансувати харчування тільки тих дітей, які користуються пільгами, залишити кошти у бюджеті лише для виконання аварійного ремонту доріг.
Ці пропозиції будуть подані на бюджетній комісії для того, щоб вони були враховані. Ми будемо слідкувати за тим, потрапили вони в фінальний проект бюджету чи не потрапили, щоб врешті вийти таки на Той проект бюджету, який буде максимально враховувати потреби громади в захисті.
На захід запросили і представників влади. Депутатка Надія Івашкова розповідає, вважає, що частину із пропозицій міськрада зможе задовольнити.
Бюджет, особливо в такі складні часи, це завжди балансування. Балансування між тими пріоритетами, які стоять перед всією країною, це ЗСУ, і тими пріоритетами, які покладені законодавством на Черкаську міську раду. 100% задоволеності не буде, але по максимуму все, що можна зробити, що Черкаська міська рада це зробить.
Обговорення тривали 3,5 години. Зі слів Вікторії Феофілової, участь взяло 150 осіб. Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси. 325 продуктових наборів загальною вагою більше 6 тонн. Так підтримали переселенців Іркліївської територіальної громади доброчинники фонду Миколи Бабака. Розказала Суспільному його менеджерка Вероніка Ганечко. До повномасштабного вторгнення, говорить, вони займалися реалізацією мистецьких проєктів. Після перепрофілювалися для підтримки військових та переселенців.
Пані Тамара по гуманітарну допомогу до Ірклієва приїхала із сусіднього Скородистика. Жінка розповідає, там вона живе у своєї тітки. Переїхала із Бахмуту торік у вересні.
Ні світа, ні води, ні газу, вже все руйнувалося. Сина мого привалило. П'ятиетажний дом був, він був у підвалі. Прилетів прильот, ліва сторона вся там і осталася, а права сторона витягнула сина. І син до мене прийшов, каже: "Мама, давай, мабуть, щоб остатися живими". І ми мусили виїхати.
Віталій та Ірина зараз живуть у Васютинцях. Від війни тікають вже вдруге, розповідає чоловік. У 14-му році виїхали із Донецька до Павлівки.
Були по квартирам, без жилья. Я працював на шахті на Південно-Донбаській. Тоді продали все, що було, заробляли, напозичалися грошей, купили будинок у 2020 році.
А через 2 роки, говорить, до них вже прийшла повномасштабна. 4 місяці були в окупації.
Побилось все. Я сам контужений. Дуже багато людей поховали. Я на пенсії по інвалідності після шахти, плюс переселенчеські.
Цих грошей, каже Віталій, ледь вистачає, аби зводити кінці з кінцями, тому цінують будь-яку допомогу. Сьогодні отримують продуктові набори від фонду Миколи Бабака.
Ось така коробка, продовольчий набір, загальна вага 15,5 кілограмів. І такий продовольчий набір, він складається з продуктів тривалого збереження.
Тут показує Вероніка Ганечко макарони, крупи, олія, консерви, цукор, чай. Все від місцевих виробників.
В першу чергу, звісно, ми надаємо таку допомогу Нашим землякам. Така допомога була надана також і Чорнобаївській територіальній громаді. На Іркліївщину вдруге надійшла допомога.
Такі продуктові набори, зі слів Вероніки Ганічко, цього разу отримали 325 сімей. Серед них 14 родин, які мешкають на території Крутьківського округу, розказує його староста Наталія Кандиба.
Найчастіше взагалі-то продуктів харчування, але іноді ті, що є з дітьми, то буває, що потребують також і одягу. Ну, все залежить просто від матеріального стану тих людей, які переселилися.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
З піснями про перемогу та незламність українських міст виступив черкаський гурт «SPIV BRATIV» в одній із лікарень міста. Такий захід організували для бійців, які відновлюються після поранень, розповіла Суспільному завідувачка реабілітаційного відділення Людмила Фомічова. Як допомагають такі заходи військовим, дізнавалися наші журналісти. Сьогодні у стінах однієї з лікарень міста реабілітують не лише ліками, а й музикою. Прийшов на таку пісенну терапію військовослужбовець під позивним «Сірко». Каже, у цьому відділенні вже тиждень після поранення, а такий захід додає йому позитиву.
Я люблю всі патріотичні пісні, всі патріотичні, всіх українських, тому що ми українці. Я завжди, якщо їду навіть в автомобілі, слухаю тільки українські патріотичні пісні.
Музикотерапія не лише приносить задоволення, а й допомагає швидше відновитися, каже завідувачка реабілітаційного відділення Людмила Фомічова.
Кожна хвороба чи травма, вона викликає не тільки фізичні якісь порушення, а можуть бути і психологічні розлади, і для відновлення, скажімо так, психічних, психологічних порушень а музикотерапія, ми так її називаємо, вона має дуже велике значення. Це може бути чи просто мелодія, чи це може бути пісня, чи це може виконання, там гурт може співати.
Військова психологиня Ганна Зюськова розповідає, концерт черкаського гурту організували саме для бійців, які проходять реабілітацію.
Повертаючись з передової, кожен вже змінений, з розладами, з зниженими когнітивними функціями. Наші захисники повертаються в суспільство, яке відгороджено великою щільною стіною. Наша мета – цю стіну потрібно знищити. Саме адаптація військовослужбовців і їхнє здоров'я залежить від кожного із нас. Не захисники повинні вирішувати проблеми, як їм бути в нашому суспільстві, а саме суспільство повинно вчитися розуміти емоції наших захисників.
Для військових виступають з 2014-го, говорить фронтмен гурту Дмитро Осичнюк.
Це одна із наших таких основних напрямків роботи – виступи для військових. Ми на це не шкодуємо ні сил, ні часу, ми майже ніколи не відмовляємо, тому що це такий наш вклад в, ну, можливо, навіть певною мірою в якусь перемогу.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси. Шлях у 50 років. Черкаська музична школа номер 3 святкує півстолітній ювілей. На генеральній репетиції звітного концерту побували і кореспонденти Суспільного. Директорка школи Алла Колесник розповідає, до виступу залучили всіх учнів, а це більше 300 дітей. Більш досвідчені вихованці виступатимуть на сцені Черкаського драматичного театру. Молодші класи готують виступ біля ялинки у холі. Відбудеться концерт 19 грудня о 16 годині. Глядачам продемонструють як класичні твори, так і обробки сучасних пісень. Усіх секретів видавати не стали, втім за дотримання програми стежить, говорить викладачка Оксана Маріненко. Каже, працює у школі 5 років, але кожного разу хвилюється, як вперше.
У мене два ансамблі виступає по 6 осіб і солістка із викладачем. Кожного разу хвилювання, ну і до концерту, і після, і під час.
Школа для мене це такий емоційний рідний дім, в який ти приходиш завжди з посмішкою. Тобі завжди хочеться туди йти, завжди хочеться творити, щось видумувати, щось робити таке цікаве. Ми до нього дуже довго готувалися, ми дуже довго збирали все по манюсіньким частинкам, по манюсіньким нотам вистраювали всі партії. Ми робили це з душею, тому ми хочемо передати частину нашої душі, частину нашої родини шкільної вам.
У нас будуть залучені усі діти. Ми побудували таким чином наш концерт, щоб ті дітки найменші, які ще перший рік, можливо, другий, ще не потрапляють на велику сцену. Для них ми робимо концерт під ялинкою. Програма різноманітна. Ми хочемо, щоб вона була різноплановою. Ми хочемо, щоб вона була і класичною, і сучасною.
На цьому в мене все. Ще більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!